Я сподіваюся, виглядає нормально, тому що я себе не бачу банально. Welcome back всім, хто тут не новенький, і всім привіт, хто тут новенький. Мене звати Lola, і я книжкова блогерка. Під одним з моїх відео було залишено коментар, де людинка попросила розповісти про свої улюблені книжки. Ну, мені сподобалася ця ідея, я подумала, це прекрасна ідея, тому що, по-перше, так ви більше познайомитеся зі мною, зрозумієте мої смаки в книжках і так далі. Ну і по-друге, чому ні? Тим паче, ну, мене попросили, тож мені насправді дуже приємно, що ви пишете ідеї для відео, це прям дуже надихає і допомагає. Отже, без зайвих слів почнемо. Як ви зрозуміли вже, в цьому відео я розповім вам про свої улюблені книжки. Спершу я розповім вам про серії книжок, а пізніше вже поговоримо про однотомники, одиничні книжки. Я не знаю, як правильно сказати, якщо чесно. Почнемо з моєї най-най-най улюбленішої серії книжок. Я читала її ще дуже давно, коли мені було 13. І ця серія частково сформувала мене як особистість і сформувала мої смаки не тільки в книжках, а й в фільмах і так далі. Це агенція Lockwood і Co. від автора Джонатана Страуда. До речі, для вашої зручності я буду прикріпляти фото тут цих книжок, але також ви можете побачити їх в цій конструкції моїй позаду мене. Отже, ця серія складається з 5 книжок, а також у цієї серії, до речі, є екранізація на Netflix, проте всього перших двох книжок. Отже, це був перший сезон Lockwood і Co. на Netflix, ви зараз можете бачити постер. Взагалі, я помітила таку тенденцію, що людям, які не є фанатами книжок, тобто вони не читали ці книжки, їм дуже сподобався цей серіал. Але фанати книжок, ну, не скажу, що не сподобалося, але це було непогано, просто не вау. Я теж належу до цих фанатів книжок. Отже, взагалі, про що Lockwood і Co? Lockwood і Co. – це агенція паранормальних розслідувань. Таких агенцій в Лондоні досить багато, адже в Лондоні і взагалі у Великій Британії епідемія, навала привидів. Вони з'являються вночі і можуть вбити людину всього одним доторком. Тож такі агенції, як Lockwood і Co., рятують і себе, і людей. Lockwood і Co. є найменшою і найкрихкішою агенцією в Лондоні взагалі. Вона налічує всього 3 співробітники. Це Ентоні Локвуд, голова агенції, Джордж Кабінс, це його якби помічник, дуже розумний пупсік, і наша головна героїня – це Люсі Карлайл. І також вони підлітки, адже саме підлітки найчутливіші до привидів. І кожен з підлітків має свій талант. Це або чути привидів, або бачити якісь смертні сліди цих привидів. Отже, про цю, в принципі, агенцію і є серія. Про те, як вони ловлять привидів, про те, як вони намагаються протистояти більшим агенціям, взагалі вижити в цьому ринку агенцій. Якщо ви любите містику, детектив, паранормальщину, це Для вас. Особисто я після цієї серії, вона просто залишила неймовірні враження у мене. І я після неї стала дуже любити паранормальщину, привидів і так далі, містику. І якщо десь є привиди, я це подивлюсь, почитаю, послухаю і так далі. Отже, підемо далі. Наступна моя найулюбленіша серія, я нещодавно зовсім здобула цю улюблену серію, це «Крізь дзеркала». Наразі українською в наявності 3 книжки із серії, проте всього в серії їх десь 4. Так от я прочитала 2 книжки, але у мене, можна тут побачити, позаду стоїть третя, я планую її зовсім скоро читати. Отже, «Крізь дзеркала». Про що? Взагалі цю серію порівнюють з Гаррі Поттером у світі стимпанку, але для мене тут Гаррі Поттера немає, ні. Я не знаю, чому всі майже серії порівнюють з Гаррі Поттером, це так дивно. Тут стимпанку, до речі, так, багато. І також це фантастика, фентезі. В цій книжці просто неймовірна світобудова, вона складна, проте дуже цікава і гарно продумана. А також тут незвична система магії. Я вважаю, це плюс, я люблю незвичні системи магії. Почнемо з першої книжки серії, це «Зимові заручини». Ну, ви розумієте, по назві, що хтось з кимось буде одружуватися. Отже, головна героїня Офелія, вона з острова з Ковчега, адже, до речі, земля в цій серії роздроблена і вона якби поділена на ці ковчеги, літаючі такі острівки. Отже, Офелія, вона з одного ковчегу, і вона має вийти заміж за чувака з іншого ковчегу, і ковчег це називається Полюс. Полюс – це дуже холодний, жорстокий ковчег. В принципі, як і сам її наречений Торн, він теж такий холодний, такий закритий, але він краш, guys. Trust me. Ну і Офелія, коротше, вирушає за Торном на полюс. Ну і на цьому ковчегу так стається, що потроху її затягують у політичні інтриги та ігри. Отже, якщо ви любите стимпанк, детектив і магічну світобудову, дуже таку незвичну, взагалі на максимальну відміну від нашого світу, то я раджу вам цю серію ознайомитися з нею. Вона справді класна. А також, якщо ви фанатієте від slow burn, як і я, slow burn – це повільне горіння, це такий троп в стосунках зазвичай. Це коли два персонажа дуже повільно закохуються і так само повільно у них розвиваються стосунки. Я не знаю, просто дуже таке люблю. Отже, якщо ви таке любите, то «Крізь дзеркала» має такий троп. Перейдемо до ще однієї моєї улюбленої серії з дитинства, це трилогія. І це трилогія від автора, я вже називала його, це Джонатан Страут. Як ви зрозуміли, Джонатан Страут – це мій улюблений письменник. Отже, Бартімеус, трилогія Бартімеуса. Взагалі, як зрозуміло по назві, в цій серії три книжки, проте є приквел до серії. Приквел – це в приквелі розповідаються події, які відбулися до основної якби серії. Він українською ще не виданий, але він скоро має вийти в видавництві А-ба-ба-га-лактика.
Мага. Отже, взагалі, про що Бартімеус? Ну, тут у нас знову все відбувається в Лондоні. В цьому світі взагалі люди поділені на два табори. Є маги, вони вміють викликати демонів, джинів і так далі. Там дуже багато взагалі різноманіть цих демонів. Вони викликають їх і вони можуть якби змушувати цих демонів працювати на себе як рабів. А є просто людини, вони прості люди, вони не вміють чаклувати. Тобто, до речі, в цій серії так ви можете стати чаклуном, якщо ви просто навчитесь цьому. Але, ну, не у всіх є ресурси на це, тож є просто людини, які цього не вміють, і вони, ну, якби вони утискаються, грубо кажучи. А от маги, вони правляча каста, скажімо так, вони еліта. Наш головний герой Натаніель. Отже, Натаніеля усиновили, а фактично його продали сім'ї магів. І його наставник навчає Натаніеля цьому мистецтву магії, як викликати демонів і так далі. Ну, але наставник його жорстокий, тому у Натаніеля Daddy Issues. До речі, моя улюблена пісня Go ahead and cry, little girl. Anyway, далі. І одного разу у першій книжці так сталося, що Натаніеля скривдили. Ну і він хоче показати себе, адже його его образили, треба себе показати, треба відімстити. Ну і він викликає Бартімеуса. Ну, а Бартімеус у нас такий хитрий демон, тож Натаніель накликав на себе просто купу пригод, але це цікаво. Тут теж, мені здається, є такі трохи політичні ігри. Ви би бачили, як я ревіла, коли я дочитала цю серію, просто у мене реально була істерика. Це дивно. Отже, перейдемо до наступної серії теж Before the Coffee Gets Cold. Я вже в одному з відео розповідала про цю серію, але це окреме відео, тому я повторюся, скажімо так. Я не скажу, що це моя прям улюблена улюблена серія, тому що я прочитала всього дві книжки і не знаю, чи буду читати її далі, бо там насправді кожна книжка може розцінюватися як окремо, типу історії, в принципі, об'єктивно не пов'язані між собою. Взагалі я читала англійською, але українською є дві теж частини, які я прочитала. Скільки всього книжок в серії, я не знаю. Приблизно 4, але 4 перекладені англійською, оскільки це японський автор, до речі, так, це японський автор, то, можливо, там є ще інші частини, які не перекладені ще англійською. Отже, це така затишна фантастика. Ці книжки досить коротенькі, але вони дуже душевні, дуже комфортні. Мені справді дуже сподобалося, тому що це якось змусило мене задуматися про стосунки між людьми і взагалі про такі, знаєте, не знаю, про такі речі, ось. І мені просто було дуже комфортно, коли читала цю серію, особливо першу книжку. Отже, тут у нас розповідається про кав'ярню, яка може повернути вас у минуле. Проте там є свої правила. І одне з правил – це те, що поки ви перебуваєте в цьому минулому, ви маєте сидіти на одному місці і ви маєте перебувати в минулому рівно стільки, доки кава не охолоне. А потім ви маєте випити цю каву швиденько і повернутися в теперішнє. В принципі, про цю кав'ярню історія нам розповідають про різні історії людей, які поверталася в минуле і так далі. Я вам раджу, якщо вам треба відпочити від чогось, або, знаєте, почитати щось таке спокійне і комфортне. Тому так, підемо далі. Далі я буду говорити про книжки, про які я ще, в принципі, ніде майже не згадувала, але я теж читала їх досить давно, проте я пам'ятаю, наскільки мені було комфортно, коли я це читала. Це ще було взимку, і події в книжці теж відбуваються взимку. От мені прям в той період, мені дуже сподобались ці книжки. Я зараз кажу про «Дім із зеленого скла», і друга частина – це «Привиди дому із зеленого скла». І це прям максимально зимова атмосферна історія, дуже комфортна. В ній розповідається про хлопчика Майло, і він хоче відчути спокій під час канікул. Проте його батьки ведуть такий досить прикольний бізнес, вони тримають готель, де зупиняються контрабандисти. Ну і одного морозного вечора Майло розуміє, що спокою на канікулах не буде, адже гості все прибувають і прибувають. Пізніше він усвідомлює, що у кожного з цих гостей є своя таємниця. І ні, це не тому, що вони контрабандисти, ні. Отже, наступного дня Майло знайомиться з дочкою кухарки Меді. Разом вони знаходять загублені фрагменти карти і починають справжню пригоду. Я насправді мало що пам'ятаю про цю <laughs> книжку, про ці книжки, дуже мало. Пам'ятаю тільки те, що мені було капець комфортно, коли я читала, і, в принципі, трошечки сюжет, і все. А тепер нам пора поговорити про однотомні, одиночні книжки. Підкажіть мені, будь ласка, як правильно казати це. Отже, український автор. Я думаю, що ви його знаєте, бо він досить популярний. Це Макс Кідрук. І я поговорю саме про його одну з книжок. Мені здається, вона одна з найпопулярніших. Це «Не озирайся і мовчи». Ця книжечка досить велика, і там багато наукових обґрунтувань взагалі всього, що відбувається, але це насправді так цікаво читати, особливо якщо вас цікавить тема паралельних всесвітів. Коротше, сімейка переїжджає в новий будинок. 14-річний Марк має змінити школу. Хлопець начитаний, досить розумний, проте він сором'язливий. І отже є ідеальним об'єктом для цькування. Марк просто мріє втекти у світ, де всього цього немає. І одного разу він знайомиться із Сонею, дівчиною з паралельного класу. Вона розповідає йому, що такий світ є, і все, що треба зробити Марку, це піднятися на 10-й поверх по ліфту в його будинку. Марк не вірить в це, бо це звучить максимально науково необґрунтовано, правильно? Але все ж таки одного дня він вирушає за Сонею, і він навіть не усвідомлює, що проста мандрівка на 10-й поверх його будинку не тільки зруйнує його уявлення про реальний світ, а ще й загрожує йому чимось набагато гіршим. Коротше, це було справді стрьомно, це такий хороший трилер. І мені подобалося, як історія розгорталася, вона розгорталася повільно, але це було справді цікаво читати. Далі ми поговоримо про мексиканську готику. Мені сподобалася мексиканська готика тим, що це справді незвична Книжка, точніше, горор, це трилер, горор. Там є огидні моментики, але це тільки додає напруги. І я не знаю, я прочитала дуже швидко цю книжку, буквально за кілька днів, що для мене не властиво. Я зазвичай читаю дуже повільно. То ця книжка, вона змогла поглинути мою увагу, що теж трапляється дуже рідко, я серйозно зараз кажу. Мексиканська готика – це історія про Мексику 1950-х років. Юна красуня Ноемі отримує листа від своєї кузини та подруги дитинства, і в цьому листі кузина просить приїхати Ноемі до неї, до будинку її нареченого, адже вона думає, що вона скоро помре і щось їй загрожує. Ноемі вирушає до своєї кузини, до цього будинку, це величезний маєток. Вона намагається шукати правду і усвідомлює, що з будинком щось не так. Щось або хтось намагається заволодіти її свідомістю. Крім того, дівчина дізнається, що родина нареченого її кузени приховує дуже жорстоку та криваву правду. А найбільше смертей і таємниць на своєму рахунку має голова сімейства містер Гордон. Містер Говард, I'm sorry. Колись він коїв божевільні речі заради багатства. Отже, Ноемі належить покласти край всім цим жахіттям, які відбуваються в будинку. Проте дівчина навіть не усвідомлює, що, зайшовши в цей будинок, вона більше з нього може і не вийти. Повернемося до українських авторів. Це «Світ долішній». Насправді я купила цю книжечку через обкладинку, вона мені дуже сподобалася. Це, як я вже сказала, книжка української авторки, це антиутопія і фантастика. Мені вона дуже сподобалась, дуже-дуже сподобалася, і я просто сподівалася, що є продовження, але ні, немає, це однотомник. Це насправді дуже мене засмутило, бо, блін, історія реально класна. І я хочу популяризувати цю книжку всіми просто методами. Отже, ця історія розповідає про 2165 рік і про землю, яку давно вже захопили прибульці. Залишки людської цивілізації мешкають на літаючих таких станціях, і вони вже реально просто не сподіваються навіть повернути собі землю. Сіона Вель – це головна героїня, і вона юна рейнджерка із четвертої станції, також вона дочка капітана. Вона одна з багатьох, хто ще спускається на спустошену землю. А також вона звикла виконувати всі свої завдання самотужки. Проте на одне із завдань їй ставлять в напарники Ліама. Це хлопець, якого колись урятували із землі. І все це насправді дуже напружує Сіону. Вона підозрює, що вона частина чиєїсь змови, адже вона дочка капітана. І незабаром звичне життя для Сіони просто, просто зникне, воно перевернеться на 180, на 360 градусів і все буде в дупі. Yes. О боже, це просто реально крута історія. Я навіть не думала, що авторка зробить те, що вона зробила. Ну, я не думала, що це буде настільки трагічно. Я також ще дуже люблю антиутопії і фантастику наукову. Тому якщо вам таке теж подобається, те, що тільки що описала, то, будь ласка, читайте цю книжку, вона дуже класна. І плюс це українська авторка, тож так. Тепер ми перейдемо до мого нового кохання.
Ми перейдемо до книжки, яку я прочитала восени 2024 року. Я розповідала вже про неї теж. Отже, це «Ніби ми злодії». Це та книжка, яка має потрапити вам у настрій. І восени 2024-го, коли ще читати Дарк Академію, вона максимально потрапила мені в настрій, просто максимально. І це було настільки атмосферно, настільки комфортно, настільки цікаво, настільки взагалі просто вау, що я дуже надовго запам'ятала цю історію, цей вайб. «Ніби ми злодії» розповідає про Олівера. Він 10 років відсидів за вбивство свого друга. Але інспектор, який чи констебль, чи детектив, я не пам'ятаю, як його там називають, який засудив Олівера, він хоче зрозуміти, чи це правда, чи він реально вбивав свого друга, чи хтось інший винен. Коротше, він хоче зрозуміти правду. Ну і Олівер йому розповідає. 10 років тому він вчився, мені здається, це щось була Шекспірівська академія, щось таке. І Олівер вчився на актора театру. У нього були класні одногрупники, їх було всього семеро, вони класно дружили, і кожен з них грав ті ролі в житті, які вони грали і на сцені. Проте одного разу все змінюється. Кожен з його друзів, включаючи Олівера, вони грають на сцені ті ролі, які їм абсолютно не властиві. Олівер раніше грав другорядних героїв чиєїсь історії, проте тепер він став головним героєм. І всі ці обставини перетворюють невинне суперництво між друзями на жорстокі сутички. Ну а пізніше одного з друзів знаходять мертвим. Я чула, що ця книжка дуже схожа на таємну історію, проте я не читала таємну історію і, чесно, не хочу. Якщо вам подобається осінь, Дарк Академія, театр, Шекспір, бо там дуже-дуже багато Шекспіра, дуже багато, то вам сподобається «Ніби ми злодії». А також я купила собі «Короля Лір» Шекспіра, тому що саме «Ніби ми злодії» надихнула мене на ознайомлення з Шекспіром заново, тому що коли я читала Шекспіра в школі, чесно, мені Ромео і Джульєтта не сподобалося. Anyway, перейдемо до наступної книжки. І це Five Survive... Як це вимовити? Survive, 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 Five, Survive. Це «Виживуть п'ятеро», ця книжка є українською. Отже, «Виживуть п'ятеро» – це такий трилер, де все відбувається в досить закритому просторі і на одному місці, що, до речі, дуже класно, адже це реально складно написати історію, трилер такий захоплюючий, де все відбувається в одному місці. До речі, це від авторки, яка написала посібник з убивства для хорошої дівчинки. Я читала цю книжку, вона мені, чесно, сподобалася менше, ніж «Виживуть п'ятеро». Отже, про що ця історія? Тут у нас 6 друзів, вони вирушають у відпустку. І вони їдуть на будиночку на колесиках.
У мене для тебе подарок. Який подарок? Я дуже перепрошую, мене відволікли, і мені зараз треба думати, що я там взагалі казала. Секундочку. Отже так, друзі, вони застрягають просто на якійсь лісистій доріжці, взагалі в якійсь дупі, немає зв'язку. І тут їхню шину прокалується, їхня шина проколюється. Ну, спершу вони нічого про це такого не думають, але пізніше з'ясовують, що насправді їхню шину прострелили. І тут, в цьому лісі, вони не одні, з ними ще й снайпер. Цей снайпер пізніше зв'язується з ними, і він вимагає віддати когось із них. Проте друзі мають визначити, кого із них хоче снайпер. На це у них є всього 8 годин до світанку. Це реально класний, дуже такий напружений трилер, мені сподобалося. Ну і перейдемо до останньої книжки. Я прочитала її десь 2 тижні тому. Це невеличка книжка, це «Дім Голоу». Це такий темний атмосферний горор, місцями огидний, який, в принципі, може реально викликати у вас блювотний рефлекс. Ця книжка нагадала мені мексиканську готику, проте, чесно, можливо, сподобалось навіть більше. В цій книжці все відбувається вже в сучасному світі. Колись у дитинстві троє сестер, вони абсолютно безслідно зникли на вулицях Единбурга. І так само вони непомітно повернулися через місяць. Всі раділи, батьки раділи, проте дівчата змінилися. Їхні колись світлі очі дуже потемнішали, а їхнє колись темне волосся стало білим. А також у кожної з дівчат під шиєю був шрам у вигляді півмісяця. Дівчата ростуть, і кожна з них іде своїм шляхом, але вони залишаються пов'язаними, вони відчувають одна одну. Проте якось за дуже загадкових обставин зникає найстарша сестра Грей. І її сестри Віві та Айріс мають намір попри все знайти свою сестру, навіть якщо це означає розгадати найбільшу таємницю їхнього життя, а саме це зникнення. Адже вони нічого не пам'ятають, що сталося за цей місяць, коли їх не було. Книжка заслуговує на вашу увагу. Тут, до речі, ще є елементи фольклору, що дуже гарно вплітається в сюжет. Що це за волночка була, я не знаю. А також я просто хочу сказати, що, блін, це була б така класна екранізація від Netflix, типу, реально, тут є такий вайб Netflix, от, блін, шкода, що немає екранізації, було б реально класно. Отже, це все, я не знаю, що ще додати, це всі книжки, про які я хотіла вам розповісти. Я сподіваюся, тепер ви знаєте мої смаки більше. А також підписуйтесь на мій інстаграм та тікток. З інстаграмом у мене взагалі дуже плачебна ситуація, тому що там кількість підписок майже не змінюється, але при тому, типу, я туди ледь не найбільше контенту вливаю, ну ладно. Добре, не буду засмучуватися. І ще пишіть в коментарях, які ваші улюблені книжки, або, можливо, вам якась сподобалася з цих книжок, про які я тільки що розповіла. А також обов'язково пишіть ідеї для моїх відео, щоб ви взагалі хотіли більше бачити на моєму каналі, і, можливо, щось ви хотіли покращити і так далі. Будь-що з цього пишіть в коментарі. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Сподіваюся, що воно було таким комфортним відео. І гарного вам тижня, гарного вам дня, гарного вам взагалі всього вашого життя, щоб у вас все було класно. Тож побачимося з вами у наступних відео. Па-па!